Вправа чотириста тридцять сім. сто п'ятдесят літрів молока розлили порівну в А бідонів. Склади буквений вираз для обчислення кількості молока в одному бідоні та обчисли його значення, якщо А дорівнює шість. Ну що ж, давайте будемо складати вираз. Ну, я б записав таким чином, що якщо, якщо сто п'ятдесят літрів розлили в А бідонів, то в одному бідоні буде, ну, треба сто п'ятдесят поділити на А. Пишемо сто п'ятдесят поділити на А. Пишемо чого? Літрів. Так. Ну що ж, треба тепер обчислити його значення. Ну що ж, пишемо тоді сто п'ятдесят поділити на А, якщо, якщо А дорівнює шість, то отримуємо. Ну, як запишеться наш вираз? Це буде сто п'ятдесят поділити на шість. І це дорівнює. Ну, е, можна по-різному тут робити. Я б так, наприклад, написав, що це сто п'ятдесят поділити на три і поділити на два. І це дорівнює. Ну, сто п'ятдесят поділити на три це буде п'ятдесят. А п'ятдесят поділити на два це буде двадцять п'ять. Пишемо в дужках чого? Літрів. Це в одному бідоні. Записуємо відповідь. Отже, склади буквений вираз. Ми склали, пишемо сто п'ятдесят поділити на А літрів. Далі обчисли його значення. Ми обчислили двадцять п'ять літрів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.